Добрий день, любі малята! Сьогодні осінь запрошує нас до осіннього парку, лісу. І, незважаючи на таку погоду, вона пропонує зробити нам прогулянку. Загадайте загадку. У небі я тружуся, знає мене кожен. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Як ви думаєте, що це? Що буває восени, коли дощика нема? Буває сонечко. Так, сонечко. Хто мандрує по лісам з дивопензлем у руках? І тепер ліси густі, не зелені, золоті. Так, ось подивіться, у нас прийшла в гості осінь, вона дерево таке золотисте за нею, з фруктами, з грибочками, зі звірятами вона прийшла. Подивіться на картинку цю, дітки, да, також пішли в ліс і назбирали листячка, одягнені вони в чобітки, в них парасолька є. Подивіться на оцих людей. Іде дощ, але вони не бояться дощу, тому що в них є парасольки, плащі он, і вони йдуть по своїм справам. Сьогодні хто біжить по доріжці, має тонкі довгі ніжки, по водичці тупотить, по калюжам стукатить. Звичайно, це дощик. Ось кожен йде по своїм справам. Буває дощик з вітром, він дуже сильний такий, да, вітер, от навіть парасолька вивернулася у хлопчика. Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева теж стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Ось такий віршик. А скажіть мені, якою буває погода восени? Якщо іде дощ, то погода яка у нас? Дощова. Якщо на дворі холодно, як ми кажемо, яка погода? Холодна. Якщо на небі багато хмарок, яка погода? Хмарна. Якщо сонце світить, яка буде погода? Сонячна. А якщо ясно, нема дощика, ми кажемо, яка погода? Ясна.
Дощик – це завжди, і якщо йде дощик, то ми кажемо, яка погода? Дощова погода. Ось сьогодні у нас ось така дощова погода. Осінь тихо плакала дощем, що на листя опадає день за днем, і настають поволі хмари, і на порозі вже зима сидить. Птахи давно у вирій відлетіли, з собою осінь вдаль не запросили, а листя їй турботливо шепоче: ти не сумуй і не виплакуй очі, бо осінь – це і радісна пора, і дуже любить осінь дітвора. От сьогодні ми трошки засумували з нами. Дощик вчора був, да, у нас. Але давайте сьогодні на згадку ми намалюємо з вами осінь на склі. Ніколи ще ми з вами не малювали. Ось подивіться, у мене я намалювала таку картину на склі, на звичайному склі, як на вікнах. Подивіться сюди. Зараз я вас навчу малювати на склі. Які фарби осені? Давайте подивимося. Голубий, синій, фіолетовий. Ось спочатку ми, ми оцей, подивіться, в мене така, і таке скло, кусочок такий, бачите? І ми малюємо. Зверху я зроблю трошки світліше, це буде у нас хмарки. І пензликом розтираємо. Дуже легко малювати, тому що скло яке? Воно скольз... скользить так, так? Тому от пензликом взяли фарби, набрали, тільки треба брати, щоб густіша була фарба. І розмазали. Різного-різного відтінку. От уже ми беремо фарби холодні, да? Голубий, фіолетовий, синій. І розтираємо. Дома зачекаєте, щоб висохло, основа висохла у вас, і будемо малювати далі. Ну, так як часу у нас нема тут, значить я буду зразу малювати по мокрому. Ось дивимося сюди. Так, малюємо дерева. Перше дерево ми намалюємо берізку. Берізки стовбур білий. Ну, вона трошки не буде, вона зараз видно. Треба, щоб висохло. Проводимо так. І гілочки робимо.
Так. Далі. Друге у нас дерево буде дуб. Дуб, як в вірші було сказано, він ще коричневе таке оранжеве листя. Він стоїть ще у нас пожовті, покрась, почервоніло листя, але ще не опало. Дуб дуже пізно скидує листя. Так, а тепер дивимося, беремо ор- оранжеву фарбу і просто таки робимо шапочки на дубі. Отак раз. Ось таке у нас дерево вийшло. І, звичайно, намалюємо ялиночку. Ялинка не, не боїться холоду, морозів, і вона завжди яка зелена. Ось так. Далі малюємо сонечко. Так. Так, і малюємо на березі жовті листочки. Примакуємо кінчиком пензлика і намалюємо трошки жовті листочки тут вниз. Так. Тепер білою фарбою ми малюємо хмарки. Ось такі хмарки намалювали. Можемо намалювати грибочок внизу. Зараз намалюємо коричневий. Шапочка і ніжка. Після дощу дуже гарно малю... ростуть грибочки. Ми понамальовуємо їм шапочки. Так. І ножки. Ось так. Так. І, звичайно, ми у берізки є крапочки, ми з вами намалюємо їх трошечки, бо воно буде такі рисочки, щоб це видно було, що берізка. Але зачекайте вдома, щоб вони висохли, а тоді по бі... чорним уже будете малювати по, вис... по фарбі білій, яка висохла. Так, а тепер білою фарбою я намалюю паличкою, дощик крапає наш.
На дерева, на грибочки. Так? Так. У нас грибочки гарно ростуть в лісі після дощу, дуже швидко. І ви з батьками їздите, їх збираєте. Ось таку картинку на згадку про осінь ми з вами намалювали. Зараз я отак візьму. Малюємо, висилайте, попросіть папу, щоб знайшов кусочок скла, і ви змогли намалювати. Дуже цікаво по склу малювати. Так що малюємо, і у вас на згадку залишиться така гарна картина.